Тримайся, дитинко.
Ви дивитеся на мене натовпом.
Ви себе не можете тримати в руках.
Ви дивитеся на мене натовпом.
То ви на тому апеляційному суді теж були, так?
Гаразд, добре, все.
Ну,
Не було мене
Ні, ну я
коли ви на хлопця
на апеляційному суді.
питаюся.
нападаєте натовпом, це добре. А як на тебе дивиться натовпом, то це вже не добре, так?
Дивіться, добре, дивіться, дивіться на мене, дивіться, я готовий відповідати перед вами.
Ну а чого ж ви не відповідаєте?
Мені не складно.
В відкритому доступу. То ти мені скажи сам.
Все, от, я відповідаю перед всіма, я стою перед ними і відповідаю.
Скажи мені, що ти знаєш з відкритого доступу, що ти знаєш?
Що?
Ми з тобою, Славік. Бережи. Камеру, на що ви знімаєте? Мамі неприємно. Ну закривайте одним. А чому ви відкриваєте? Так, я дуже щаслива, що ви мене добре знаєте.
А ви лікарю ставите діагноз? То вам давно треба полікуватися.
У дитини хоч настрій є, слава Богу. Він не винен. Дитина не винна. 100 років.
Ой, та ти вже минулого разу на 129-ту частину першу наговорила. Та на записі все є.
Дитина не винна.
Тому що ці очі мені казала, що я там повинна ходити та боятись. Кого тебе?
Славік, ти не винен.
Чого? Могу в телефоні показати.
Ми за тебе. Серйозно, ми віримо в справедливість.
Так, звісно.
Заперечую, я вину не визнаю, вкотре я вже чую про те, що просто обґрунтована підозра, але хочу зазначити, що прямих доказів моєї причетності нема. Стосовно конкретно нових нібито доказів, наприклад, про відео з місця злочину, воно було долучено до моєї справи. Тобто вийшло якесь відео, але я не розумію своєї причетності до цього відео. Це по-перше. Стосовно експертизи до ідентифікації особи в Панамі, де було за результатами експертизи нібито визнано, що це я. На 37-й сторінці, на 34-й, перепрошую, сторінці Було порівняння обличчя тієї особи в Панамі і обличчя мого з суду в липні. Там навіть візуально видно розбіжності в розмірі губ, наприклад. В мене присутня над верхньою губою невеличка ямка, якої там нема. І це те, що можу зазначити навіть без спеціальної освіти. Тобто там є ще багато питань. Це що стосується конкретного обличчя. Також в загальнофізичних даних на 27-й сторінці написано, що вік особи в Панамі 16-20 років. Але хочу зазначити, що абсолютно всі свідки такого віку не зазначали.
Дозвольте пройти.
Тобто абсолютна більшість казала про вік 20-25 років тієї особи в Панамі.
У вас більше, ніж захисників тут.
Навіть один свідок зазначив про те, що вік був не більше 30. Тобто діапазон віку тієї підозрюваної особи вбивці був інший за значеннями, за показами свідків.
Тут подивлюся на тебе.
Але тобто я вважаю, що в експертизі вік просто підігнаний під мої дані. Тобто це все, що стосується експертизи. Також щодо того, що я маю доступ до зброї і нібито я можу вчинити інше кримінальне правопорушення. Тобто, але ця зброя не знайдена. Тобто фактично сторона звинувачення визнає те, що прямих доказів моєї причетності нема, і мене через це треба тримати далі під вартою.
А ви можете вийти?
Я вину свою не визнаю і підтримую позицію своїх адвокатів. У мене все.
Кримінального кодексу України щодо підозрюваного Зінченко В'ячеслава Федоровича. Так, прошу сказати провадження номер 202 241 405 0749 від 19.07.2024 року з ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої діти не так, отже, до початку розгляду по суті у нас є декілька.
Переміщення Зінченка, ну, так званого Зінченка або особи, яка на нього схожа, 17-го. В сьогоднішньому клопотанні з додатками я вперше по цій справі отримав відповідь, яку я задавав слідству ще з першого дня вступу до цієї справи. Що було першою підставою, що експертиза за висновками пана Довженця вказує, що це одна і та ж особа, тобто це тіло в капелюсі і Зінченка — це одна і та ж особа, не в відсотках, просто однозначно одна і та ж особа.
Твердження сторони обвинувачення з точки зору того, що не проведені ті чи інші експертизи і посилати.